Розкажу, як я готую субстрат для моїх дорослих кімнатних рослин. Беру універсальний ґрунт для кімнатних рослин, додаю цеоліт, ґрунт акадаму і ґрунт пуміс, а також агроперліт. Ці неорганічні складові потрібно додавати для розгалуження кореневої системи рослин. Цеоліт – це природний мінерал, віддає та поглинає воду, є здатність до іонного обміну. Ґрунт акадама – це спечена японська глина, утримує воду та поживні речовини, забезпечує вільний дренаж та аерацію. Ґрунт пуміс – пористий вулканічний легкий камінь, утримує воду і сприяє розгалуженню кореневої системи. Агроперліт для аерації ґрунту. Я вирішила додати ще. Субстрат можна готувати 50% органічною складовою і 50% неорганічною складовою. Ще можна додавати пемзу, гравій, річковий пісок. Ще я додаю гранульоване добриво для листяних та хвойних рослин осмокот для поверхневого нанесення. Тривалість дії 4-5 місяців. Вода проникає через оболонку і починає розчиняти поживні речовини всередині гранули. Такий субстрат підійде для фікуса, хої, заміокулькаса, красули. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Дякую вам за перегляд. На все добре!